Трічки, вітаю, що у вас? А у вас, у моїх дорогеньких трічок, вісьмірка кубків, це щось такий уход якийсь, ну, як сказати, якесь таке, знаєте, якийсь новий пошук, якесь не хочу нічого, якесь так, ну, сховатись від людей, від оцих обставин, від усього. Якось не хочеться нікого не бачити, не чути. Достало. Знаєте, якось отаке буде у вас почуття достало. Десь як ото котом, да, якась отака, дивіться, карта випала, паж, якісь новини, можливо, а можливо і дія. Паж оцей, що це воно може значити? Якась зміна, невеличка зміна, чогось, якось поміняється щось у вас. З чим це пов'язана ця зміна? Якось візьмете в свої руки. От ви щось, наприклад, там з кимсь робили, от така картинка йде, от ви щось разом робили, а ви такі психонете, скажете, ну вас, і підете і зробите так, як ви хочете, якось отаке. Да. Ви як приймете рішення якесь, відійдете від якогось, можливо, стандарту, відійдете і от як відійдете від цього, якось по-своєму зробите і получите по королю Пентаклів якось результат. Результат буде в руках. Оце буде більш, знаєте, якось раціональніше і правильно, і ну, фінансово навіть прибутково. Щось відійдете від якогось, від чогось, може від когось, а може від якихось обставин можете відійти. Якось не так, як думали, як наче відкриються якісь можливості, якісь горизонти. Тобто не робіть по якомусь шаблону. Да? Відійдіть від якоїсь, так і хочеться сказати, норми. Якась зміна, як було раніше, якщо ви його щось зміните, то буде краще. От робили так, да, а ви якось знову несете якесь новшество, і воно якось по-іншому, іншими красками заграє, скажімо так. Ну, не робіть так. От, не знаю, там, готовили, ну, це я образно, да, ви там готовили плов, ну, наприклад, з чесником і не додавали перця, а тут почнете кидати якийсь там особливий перець, і воно от, чи зміниться вкус, чи не зміниться, як воно буде, ну, воно якось буде краще. Щось додавите, і воно буде краще. Ну, це я вам розказую такому на мелких, так, битових мелких деталях, а ви якось дивіться глобально.